Шановні учні, батьки, вчителі, вітаю вас з початком навчального року зі святом знань. Це свято завжди було символом нового початку, сповненого надій і мрій. Цього року ми відзначаємо його в особливих умовах. Наші серця сповнені сумом, але водночас і гордістю за нашу рідну Україну, за незламність нашого народу. Дорогі учні, ви – майбутнє нашої країни. Незважаючи на всі виклики, що постали перед нами, ваша жага до знань, ваша допитливість та прагнення до нових вершин – це те, що надихає нас усіх. Ви показуєте приклад мужності і витривалості. Але зараз перший пріоритет – це ваша безпека і комфорт. Дослухайтесь до своїх потреб, дозуйте навантаження і вдосталь відпочивайте.
Навчання – це ваша сила, це ваш вклад у перемогу, адже знання є нашою зброєю у боротьбі за краще майбутнє. Шановні батьки, у цей непростий час ваша підтримка і турбота про дітей є надзвичайно важливими. Ви робите все можливе, щоб ваші діти росли і розвивалися, навіть коли навколо неспокійно. Ми вдячні вам за вашу довіру та відданість, за те, що ви залишаєтесь опорою для своїх дітей і для нашої спільної справи – виховання майбутнього покоління. Дорогі колеги, ви справжні герої сьогодення. Ваше покликання стало ще більш важливим і відповідальним. Ви не лише передаєте знання, але й виховуєте справжніх патріотів, сильних духом і відданих своїй країні. Ваша праця – це невидимий фронт, де кожен урок, кожне добре слово стоїть кроками до нашої перемоги. Ми всі разом, єдині у своїй незламності, у своїй вірі в краще майбутнє. І нехай цей навчальний рік стане для нас усіх часом зростання, зміцнення духу і віри у нашу перемогу. Знань ніколи не забагато, і саме вони допоможуть нам відбудувати нашу країну після всіх випробувань. Зі святом вас, з Днем знань! Нехай цей рік принесе мир і спокій, натхнення і нові досягнення. Слава Україні!
Вітаю з 1 вересня! Нехай цей новий рік почнеться вдало і триває успішно. Нехай кожен новий день знаменується хоч маленькою, але перемогою. Нехай набуті знання і навички відкривають двері до нових ідей, рекордів і мрій.
Нехай уроки української мови принесуть вам задоволення від навчання, допоможуть оволодіти правописом і розділовими знаками на відмінно. Бажаю, щоб кожен урок проходив цікаво, пізнавально і залишав лише тільки приємні враження.
Нехай уроки образотворчого мистецтва відкриють перед вами двері у світ краси, гармонії та творчості. Бажаю, щоб ви навчилися не лише малювати, а й бачити красу у всьому навколо, в природі, людях, простих речах, що нас оточують.
А уроки історії дійсно стануть для вас подорожжю у минуле. Нехай вони розвіють міфи, розкажуть про справжні досягнення та виклики, з якими зіштовхнулась наша батьківщина. Знання своєї історії – це шлях до кращого майбутнього.
Бажаю, щоб урок англійської мови відкривали для вас тільки нові горизонти, адже знання іноземних мов – це ключ до нових можливостей, нових знайомств і культурного збагачення. Пам'ятайте, що знання мов – це справжній скарб.
Нехай уроки алгебри і геометрії допоможуть вам оволодіти не лише математичними навичками, а й навчить бачити красу у формулах і теоремах. Бажаю вам вміти правильно рахувати в житті, адже це стане у нагоді не тільки в задачах, а й у важливих рішеннях. Нехай математика стане для вас джерелом логіки, критичного мислення і творчих рішень.
Нехай уроки біології стануть для вас ключем до розуміння себе і навколишнього світу. Адже знання про себе – це перший крок до гармонії і добробуту.
Цей навчальний рік буде наповнений успіхами, перемогами та радісними моментами. Математика – це мова Всесвіту. Тож хай кожне нове завдання стане для вас викликом, який ви впевнено зможете подолати.
На уроках літератури відкриваються для вас багатство української літератури та світових шедеврів. Нехай кожна книга стане для вас вікном у нові світи, допоможе вам зрозуміти різні культури та погляди, а також надихне на власні пошуки та творчі роздуми. Нехай книга стане для вас натхненням, підтримкою та мудрістю у щоденному житті.
І хоч навчатимемося ми дистанційно, я все одно бажаю, щоб навчання було цікавим, отримані знання корисні, спілкування позитивним і щоб цей навчальний рік ми святкували перемогу України.
1 вересень настав, в школу зміни надіслав. Ану, швиденько всі до школи, тільки й чути скрізь довкола.
Здрастуй, школо! Я скучив за літо за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті гріє променем нас золотим.
Здрастуй, школа, чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо з класу у клас.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Осінь величаво одягла намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє рідна Україна.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого й знайомого вже класу, вже не здається довгим нам урок, не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, озвемося тепер випускниками.
Дзвенить дзвінок веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє. І знову починаються для нас уроки віри, доброти й надії.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чутно звідусіль, хай рік шкільний для нас буде щасливим, для цього докладіть ви всі зусиль.